ФОП скористався пільгою і не сплачує Є С В за себе. Чи подавати йому додаток Є С В до декларації? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Ольгою Целуйко та командою Семінар крапка ком. Сьогодні поговоримо про те, як заповнювати додаток з Є С В до декларації платника єдиного податку фізичної особи. Нагадаю загальні правила. Відповідно до закону про Є С В, ми визначаємо самостійно базу нарахування Є С В, яка вкладається в межі від тисячі чотириста сімдесят чотири гривні до двадцять дві тисячі сто десять гривень за дві тисячі двадцять третій рік. І за загальними правилами підприємці на єдиному податку мають перераховувати Є С В до двадцятого числа місяця наступного за календарним кварталом, за які сплачується Є С В. Ось загальні правила. Але у нас існують звільнення від сплати Є С В за себе. Вони діють незалежно від воєнного стану. Вони були впроваджені законом про Є С В дуже давно. А, по-перше, ФОПи на загальній і спрощеній системі оподаткування, самозайняті особи, члени фермерських господарств. Вони можуть не сплачувати Є С В за себе, якщо отримують пенсію за віком або за вислугу років, якщо вони є особами з інвалідністю або досягли віку, встановленого статтею двадцять шість закону десять п'ятдесят вісім та отримають відповідно до закону пенсію або соціальну допомогу. А такі особи можуть сплачувати Є С В тільки якщо вони заключили з пенсійним фондом договір про добровільну участь в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. І а, є ще м, у нас а, підстави, коли ми можемо не сплачувати Є С В за себе, якщо ми підприємці. Це якщо у нас є основне місце роботи і роботодавець сплачує за нас Є С В в сумі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Нагадаю, що основне місце роботи – це місце роботи, де працівник працює на підставі укладеного трудового договору і яке визначене саме ним як основне згідно з поданою заявою і відомостями, що обліковуються в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру на її підставі. Отже, ці всі названі категорії підприємців можуть не сплачувати єдиний внесок за себе. Але на час дії воєнного стану, що з першого березня дві тисячі двадцять другого року до припинення або скасування воєнного стану і ще дванадцять місяців після його закінчення вводиться тимчасова пільга, по якій Є С В за себе можуть не сплачувати взагалі всі підприємці на загальній системі оподаткування, на спрощеній системі оподаткування, самозайняті особи і члени фермерських господарств, якщо вони не належать до осіб, які страхуються на інших підставах. Вони мають право не нараховувати, не обчислювати і сплачувати єдиний внесок за себе. Це означає, що вони мають право, а можуть, в принципі, сплачувати його, якщо вони піклуються про свій страховий стаж. І от виникає питання, а, а як заповнювати додаток один в такому випадку? Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Отже, рухаємося далі. А як же нам заповнити додаток Є С В? Протягом дві тисячі двадцять третього року податківці наголошували, що ті особи, які звільнені від сплати Є С В за себе на час дії воєнного стану і які скористалися цим правом, вони мають заповнити додаток Є С В до декларації, причому яким чином? Проставити нуль, де у вас база нарахування єдиного внеску, двадцять два відсотки там, де ставка, і нуль виходить в підсумковій графі. Отже, саме так вони наголошували, це слід заповнити. Крім того, вони наголошували в своїх роз'ясненнях, що відомості про суму нарахованого доходу застрахованих осіб і суми нарахованого єдиного внеска є додатком декларації, тобто її невід'ємної частини. Отже, якщо ви не подали цей додаток, вважається, що декларація у вас не подана, тому що це обов'язковий додаток. Але наразі вони змінили свою позицію. Справа в тому, що в кодексі прописано, що ви можете не подавати відповідну декларацію, не заповнювати її, коли ви скористалися цим правом. Але а, проблема була в тому, що в самому додатку з Є С В є така зірочка, що ці відомості про Є С В, вони не подаються у складі декларації тільки для тих категорій підприємців, про яких я вже сказала. Оті, хто мають можливість не сплачувати Є С В з підстав, які були ще давно прописані в законі про Є С В і ніяким чином не пов'язані з воєнним станом. І ніякі зміни в цей додаток не вносилися. Саме тому виникали отакі проблеми. Тепер же податкова прийшла до лояльного висновку. Вона сказала, що всі, хто має тимчасове звільнення від Є С В на час дії воєнного стану і хто скористався цією пільгою, вони розрахунок єдиного внеску у складі податкової декларації не заповнюють за період, в якому відповідно до абзацу першого цього пункту єдиний внесок не нараховувався, не обчислювався і не сплачувався. Що ж на сьогодні вийшло? Частина підприємців вже відзвітувалась і подала з нулями. Частина ще не відзвітувалась і може скористатися цим роз'ясненням в ЗІРі і не подавати додаток Є С В взагалі. Вся спільнота бухгалтерська поділилася на дві частини. Хтось каже, та, та це ж обов'язковий додаток до декларації, його потрібно подавати в будь-якому вигляді, то краще подати з нулями. Хтось каже, а навіщо подавати? Податкова дала роз'яснення, що можна цього не робити. А, можна сказати одразу, що і така думка, і така думка не є помилкою, і можна подати, на мій погляд, і так, і так. Дійсно, а, ті, хто вважає, що краще подати з нулями, навіть якщо ще не подали, це роз'яснення, воно вже ж появилося, воно вже є. А давайте згадаємо, що багато різних декларацій з податку на прибуток, з П Д В мають багато різних додатків, але ми не подаємо ж їх з нулями. Ми подаємо тільки ті додатки, в яких є що показати. Отже, а таким чином, я вважаю, що ті, хто ще не подавав, можуть спокійно скористатися цим роз'ясненням і не подавати додаток Є С В до декларації платника єдиного податку, якщо ви скористалися пільгою і не сплачували Є С В за себе протягом дії воєнного стану, тобто з першого березня дві тисячі двадцять другого року. І ще одне питання, воно не стосується безпосередньо тільки підприємців на єдиному податку. А це цікаве роз'яснення, як заповнити додаток Є С В при переході з загальної системи на єдиний податок. І стосується тільки тих, хто працював на загальній системі в двадцять третьому році, а потім перейшов на єдиний податок два відсотки. Справа в тому, що вони будуть подавати майнову декларацію за результатами двадцять третього року. При цьому вони могли перейти на єдиний податок два відсотки з будь-якого числа будь-якого місяцю, бо так воно було прописано в кодексі. І тут має важливе значення, що нам зазначити в додатку Є С В один до майнової декларації. Саме в чому фішка? Що вказати в розділі вісім. І податківці дали таке роз'яснення, що там треба вказати Період, коли ви були на загальній системі оподаткування з дня закінчення попереднього звітного періоду, ну, наприклад, тобто з початку року, з першого нуль першого двадцять третього, по місяць включно, в якому ви перейшли на третю групу за ставкою два відсотки. Тобто, наприклад, ви перейшли десь там двадцятого березня на єдиний податок за ставкою два відсотки. То вони кажуть, що треба вказати місяць повний, тобто тридцять перше нуль третє дві тисячі двадцять третього року. Все, а все інше заповнюється за звичайними правилами. Ми розглянули з вами, як заповнити додаток Є С В до декларації платника єдиного податку, якщо ви не сплачували цей Є С В. Податкова дозволяє або заповнити з нулями цей додаток, або взагалі його не подавати. Саме так вони дають роз'яснення і на гарячій лінії. Якщо ви подали з нулями, то це не вважається помилкою. Якщо ви його не подали взагалі, скориставшись пільгою несплати Є С В за себе, то це також вважається правильним. Отже, виберіть для себе, як вам зробити, і подавайте спокійно декларацію. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком. Якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми. Виходять курси і онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори і довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами і будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за дві хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.